Запам'ятай у житті одну річ. Ти не можеш, ти не маєш права міняти іншу людину. Як би ти не хотів, як би ти не старався, ти не можеш поміняти іншу людину. Якщо та людина не хоче помінятися заради себе, схіра вона буде мінятися заради тебе. Просто подумай над цим. Іноді люди, як маленькі діти, поводяться. Більшість моїх клієнтів поводиться саме так. Він або вона не робить те, що я хочу, а він себе так поводить, а вона може обіжатися тижнями, а він мене взагалі не чує і не дарує мені квіти, а, а він для мене нічого не робить, а вона взагалі не така, я хочу, щоб вона була любляча, а вона якась дуже холодна і, і суха, і так далі. Зрозумійте одну річ. Інша людина, інша людина уже сформована. Сформована повністю особистість. Ви не маєте абсолютно ніякого права міняти цю людину, ламати її і підлаштовувати так, як вам зручно, так, як ви хочете, бо ви собі захотіли. Це дитяча позиція. Це не просто дитяча позиція, це позиція, коли дитина стає і починає тупати ножками. Я хочу, подайте мені це. Так не буває. Інша людина, так само, як і ви, має право бути собою. Тією собою, якою вона хоче бути. Вона хоче, не ви. Ви можете тільки обрати для себе ту людину, яка вам підходить повністю по поведінці, по тому, як вона себе проявляє, по всіх аспектах. Але щось міняти в іншій людині вам, у вас немає такого права. Просто немає такого права. Бути такою, якою є, це вибір людини. Вибір – це найсвятіше, що в людини є. Ніхто не має права забирати у неї вибір. Якщо вам щось не подобається, якщо от, ну, от є людина, наприклад, з якою ви в парі, ну, тому що це більшість про пар, парне існування. Є людина, з якою ви в парі, з якою ви живете, але вам не подобається, що людина не робить для вас те, що ви собі уявили. Ви собі уявили, що та людина має навкруг вас бігати, порхати як бабочка, блін, на все согласна, на, на все готова, завжди, коли потрібно, і, і так має бути. І завжди усміхається, ніколи голова не болить, і, і все йде так, як ви собі хочете. Ну чому не може бути так? Та тому, що це є інша людина. Тому не може. Ви не можете заставити іншу людину робити те, що ви собі захотіли. Не можете, не маєте права.
Дуже багато пар сидять в ілюзії того, що я зміню людину так, як мені треба. Угу. Якраз таки зміните. Це ілюзія. Це дуже глибока ілюзія, після якої ви самі собі робите гірше і потім вам же ж погано. Бо хочеться, щоб інша людина була така, як вам хочеться. А це неможливо. Просто неможливо. Якщо вам від початку щось не підходить, ви розвертаєтеся на сто вісімдесят градусів, прямуєте у невідомому напрямку у пошуках тієї людини, яка вам підійде. Варіантів немає. Немає такого, що та ні, мені в цій людині попа подобається. Та кого то хвилює? Якщо ця людина уже повністю сформована особистість, вона має свої правила, свої кордони, вона знає, як з нею можна, як з нею не можна. Вона себе поводить так, як вона хоче, неважливо, усвідомлює вона цього чи не усвідомлює. Це дуже класне слово, да, яке ніхто не розуміє навіть. Всі про це говорять, усвідомлення, але ніхто не знає, що воно таке. Бо якщо б людина усвідомлювала, що вона не може нічого зробити, вона б не ламала іншу людину, вона б не робила нічого для того, щоб змінити іншу людину. Вона б розуміла, що бути такою, якою я є, має кожен. Я маю право бути такою, яка я є. Ти маєш право бути таким, який є ти. І ніхто не має права це міняти. Ти ж не хочеш, щоб до тебе приходили і тобі розказували, ти тут занадто голосно говориш, мені не подобається. Ну, будь ласка. Хоча це досить таке мінімальне, да? Нас більше е, починають ламати з інших причин, ото з поведінки. Мені потрібно, щоб та людина мене любила, приймала. Але ти її не приймаєш, ти про це не задумуєшся. Ти ту іншу людину не приймаєш зовсім, бо ти ж її хочеш поміняти уже від початку. Я хочу, щоб вона була іншою, не такою, яка вона є. Тобто, відповідно, ти вже її не приймаєш. А хочеш, щоб тебе приймали, щоб тебе любили, а з хіра? Ми не можемо міняти іншу людину. Ми не можемо казати, яка вона має бути. Ми то можемо сказати. Тільки от толку. Який з того толк? Ще один цікавий момент. От мене часто питають, а чому мій партнер себе поводить саме так? Тому що вибрав. Тому що він так обирає. А чому він себе не поводить так, як я хочу? <laughs> Тому що не хоче.
І е, ви можете зависати в ілюзіях і очікуваннях того, що я хочу, я собі уявляю, я це бачу так. Але, по-перше, якщо ви це не озвучуєте, інша людина навіть не розуміє, чого ви хочете. А по-друге, навіть якщо ви озвучуєте, це ж не означає, що інша людина буде саме такою, як ви собі там уявляєте, бо це є інша людина. Вона є уже готовою особистістю, вона вже є такою, якою вона є. І вона не може бути такою, як ви хочете. Бо це означає себе зрадити. А ви хочете, щоб була іменно ця людина, іменно такою, якою я хочу, щоб вона собі була тут біля мене. Але так не буває. Це є основна причина того, чому люди взагалі сидять у якихось стосунках і думають, що я поміняю свого партнера і він буде. Та не буде. Ніхто не буде таким, як ти хочеш. Ти собі придумуєш це. Ти тішишся ілюзією. Зазвичай люди навіть одружуються з цієї позиції, що, ну, в принципі, вроді партнер непоганий, але якщо його трошки змінити, буде ідеально. Тільки ти трошки його не зміниш. А якщо зміниш, якщо вдасться поламати іншу людину, тоді буде втрачена повністю повага до неї. Тому що ти підсвідомість розумієш, що я переламав психіку іншої людини, я повністю поламав іншу людину. За що її поважати? Вона здалась.